Я вважаю, що Україна це найкраща країна в світі, а я вже перебував всюди, ну крім Америки там і Японії. Я не бачив ще країну краще, ніж Україна. Тобто ми звикли там хейти, що у нас куча проблем, і так далі, це правда. Але незважаючи на таку кількість проблем в Україні, хто помандрував, ті прекрасно розуміють, що Україна найкраща країна в світі. От якщо кинули, там оці дороги, там корупцію, оцю всю історію. Природа супер, клімат супер, їжа супер, люди дуже розумні, культура неймовірна, голос неймовірний, супер красиві люди, дівчата найгарніші в світі, вони реально величезна, як Ю. Ми можемо згамна і палок створити найкращий банки в світі, і всі це зараз побачили, що нас в Україні, здавалось би, типа країна третього світу, як всі казали, одні з найкращих онлайн-сервісів, банки на і так далі. Шкода, звісно, що нас за от можна було сказати, що українці не свідомі. Та не несвідомі Рашка, все життя, то то історію нашу знищила, то культуру, то книжки палила, то а, людей культури, еліту, кудись на Сибір відправляли там на колиму. Ми просто виривали саму культуру і, і залишали ніший клас. Да, на жаль. І українці просто не було змоги нормально розвиватися. І при цьому сьомо, яка країна виросла, з якою кухнею, з якими культурами, з яким рівнем, взагалі, що ви світ приїжджає Європи, Євро, ви приїхали в Європу, ми Європу навчили сервісу. Взагалі. Глянь на Польщу, як Польща змінилась. Шкода, що така от історія, на жаль, але Україна це найкраща країна в світі. Надіюсь, коли усі проблеми будуть поборені, всі прекрасно розуміють, за які проблеми ми розмовляємо, і ми таки дійдемо до того, до чого хотіли. Україна за те, скільки вона пережила, скільки разів її намагалися знищити вообще в нолі, скільки разів Україна встала, не то, що з колін, а просто з пепла заново визродилась, Заслугувала ви на це. Я рахую, що ми поняв, поколінням, не тільки те, що зараз відбувається. Одного того, що зараз вже достатньо. А поколінь, скільки перед цим пережили силки, голодомори, спалювання, скільки рашка присувала нас. Заслужили. Надіюся, колись відбудеться. Ну і не знаю, може за це молитися, просто треба почати.